Отже, Настя, добрий вечір.
Привіт, Андрій.
Ну, розкажи про враження від форуму і що там сьогодні відбувалося.
Ну, я, власне, сьогодні аж потрапила зранку, всі дуже так набивались, можна сказати, в головну залу вже в 9 ранку, тому що виступав Святослав Вакарчук своєю лекцією свободи. І, звичайно, там охочих було дуже багато, деякі були охочі послухати лекцію, деякі зробити селфі з Вакарчуком.
Кажуть, він цитував там Мойсея і Біблію, словом, було так, з релігійним відтінком.
Це правда, так. Так, з релігійним відтінком, але мав на увазі, що ми повинні будувати, як він сказав, націю на конституційному, ну, такому, на патріотизмі конституційному, а не на кровному патріотизмі. Ставив питання, хто більший українець, Жизневський, Нігоян, які от загинули на Майдані в 2014 році, чи, наприклад, ті українці з українськими паспортами, які голосували на псевдореферендумі на Донбасі. І він сказав, що це питання риторичне, і після цього він, звичайно, от сказав цю фразу про конституційний патріотизм, про те, що має бути якась, ну, багато таких було тверджень, потім трохи висміювали Святослава Вакарчука по-доброму, таких тверджень, як у нас модно казати, капітан очевидність, так, але, мабуть, якісь речі варто насправді повторювати, і навіть от так, от такі прості, що повинен бути справедливий суд, що ми повинні платити податки. Закінчив Святослав Вакарчук тим, що, знаєте, в мене там радянський сервант стоїть, радянський посуд стоїть в серванті, і я от питав бабусю, чого ми з нього не їмо, з цього посуду ніколи, але оце ніби було таке, що воно завжди стоїть для якихось суперважливих гостей отам в серванті. В тебе, напевно, теж такий посуд в серванті був, з якого сім'я не їсть. І він каже, от тільки на моє минулий день народження ми нарешті їли з цього посуду. Не треба якби на країну, на Україну так дивитися, так до неї відноситися, як до цього посуду в серванті. Тобто треба жити, треба бути в цьому процесі українського життя якби, ну, всередині, так? Не треба думати, що Україна – це щось своє, я щось своє. Отакий був його посил. Звичайно, говорив, що свобода слова потрібна, що цензури не може бути, але в таких загальних фразах, кажу, трошки сміялися Святослава Вакарчука після, але от черга ця за селфі була просто величезна потім. Хоча Святослав от більше бажав поспілкуватися з журналістами, з нами переговорив, пообіцяв прийти в студію громадського, до речі, а не робити селфі. Кажи.
Настя, я хотів, знаєш, що спитати? Тобто, в чому взагалі от практична користь таких подій, як медіафорум, от як ти бачиш?
Знаєш, ну, цього року була тема, пояснюючи світ через медіа. Мені здається, що Андрій Куликов, наш колега з громадського радіо, і від недавна він і співведучий громадського інтернешнл, В нас в неділю, і ведучий цього форуму сказав дуже хорошу річ, що так, пояснюючи світ через медіа, що от є оцей час ще для нас всіх, для української журналістики. Він сказав, що цей час ще триває. Він каже, але чи досить зрозуміло ми пояснюємо? Тому що дуже багато цього форуму говорили і про цю історію з миротворцем, про яку всі, ну, тобто це така медійна тема, це медійна річ, і на форумі, звичайно, це дуже багато обговорювали. І обговорювали, чому в журналістів, наших колег виникає якби якась дискусія, питання щодо того, чи нормально працювати на окупованій території, чи маємо ми працювати. І виходить так, що доводиться якісь пояснювати очевидні речі. Тут, на щастя, вони їх якби проговорювати не так треба було багато, бо все-таки якби професійне середовище. Але тим не менше дискусії все одно були. Звичайно, постійно триває дискусія, як запакувати важливе в якусь обгортку, щоб це були багато переглядів, щоб ну, якби це було ефектно, щоб це дивилися. І от відповіді насправді ну, і далі шукаються, і ми розуміємо, що шукаються не лише серед українських медіа, а й там з New York Times, наприклад, були колеги з німецьких медіа. Тобто все-таки це запитання. І що, ну от, наприклад, Іван Яковина, теж наш колега, каже, що от нікому не цікаво там якісь серйозні, важкі теми, які розбирають аналітику. Всім цікаво там Дональд Трамп, наприклад, бо він такий ефектний, скандальний чоловік, і всі от про нього хочуть писати. Але тим не менше говорили про важливе, повертаючись до теми навіть там миротворця, був такий чисто news від Джефрі Паєта, поки що посла Америки в Україні, який сказав, що це дуже шкідлива річ. Він навіть намагався якось дипломатичною мовою підібрати слова. Насправді сказав, що це, я вже stupid перекладаю, тобто, що це по-дурному те, що було зроблено, що він сподівається, що міністр Аваков, міністр внутрішніх справ і уряд України засудить цю річ, публікування даних журналістів, що це дуже нашкодило журналістам. А це, бачите, це ніби така от тема дуже наша вузькопрофесійна миротворця, але це насправді теж про стандарти, про професію, про те, чи може бути пропаганда далі під час війни, чи все-таки ми повинні інформувати. І все-таки тут доходять висновки, що повинні інформувати. Щойно Бориса Райтшустера закінчилася теж лекція, він презентує тут свою нову книгу про таємну війну Путіна, і багато, звичайно, це все було так вже на вечір весело, жартівливо, але багато він сміється тут з тих росіян, які мають німецькі паспорти. Він німецький журналіст, письменник. Їх, наприклад, в Берліні багато дуже живе. Він каже, що багато з них навіть не говорять німецькою досі, хоча виїхали давно з Росії, і що вони живуть в такому собі світі пропаганди, і ця пропаганда, тому що в Німеччині звикли, ну, що якщо щось говориться журналістами, значить це правда, бо в них є отака от, ну, якби Довіра до медіа і таке відношення так серйозне дуже. От вони так привикли, що все має бути в порядку. І от їм здається, ну і що якісь там російські медіа, так як Руплі, да, чи Раплі, такий собі філіал Russia Today, що якби все одно вони говорять правду, і вони поринають в цей світ пропаганди. Здається, що в них ніби все давно вилаштовано так, як має працювати медіа, що таке свобода слова і так далі, але вони все одно якби крихкі, не є до цього такі стійкі до цієї пропаганди, і теж на неї купуються, починають вірити в якісь абсолютні нісенітниці, про які ми там всі знаємо, про цю російську пропаганду. Тому Борис, наприклад, каже, що нам тут є одне в одного чому повчитись. Німцям в українців і українцям також в німців. Тому от оці от дискусії точаться тут навколо пропаганди, інформації, але разом з тим, знаєш, що найбільш корисніше в форумі, мабуть, оці розмови між лекціями, тому що люди обмінюються інформацією, обмінюються якимись ідеями, контактами, і які з'являються нові проекти, і це дуже класно.
Угу. Я, власне, просто хотів сказати, що дуже добре, що є в Україні такий форум, де просто медіаспільнота може на такому гарному майданчику
Так, гарно ми так.
із гарною тематикою може просто зібратися раз на рік і проговорити теми, які всіх турбують, щоб вийти на якесь спільне бачення. Дякую. Анастасія Станко була в нас з медіафоруму.